Вихід 220, 50 Гц. Зарядка 12 вольт. І точніше, є вихід 12 вольт і USB 5 вольт. Заряджати 12 вольт. Ток заряду максимум 10 ампер. Експлуатація від 0 до 60 градусів. Зарядна станція. Потужність кіловат годин. 1 кВт за годину. Під'єднуємо прилади до 750 Вт. Що можна під'єднати на потужність 750 Вт? Це може бути і холодильник, це може бути якесь електрообладнання, це може бути та і телевізор, ноутбук, все що завгодно. Щоб вімкнути, один раз нажимаємо Power. Показує залишок акумуляторної ємності акумуляторів. У блістері все запаковано. Кулери охолоджування, виходи на USB, вихід на Type-C, фонарик. Вмикаємо, вимикаємо. Потім вихід 12 вольт і зарядка 12 вольт. Заряджає телефон, який підтримує можливість зарядки безпровідну. Заряджає. Бачите, йде зарядка. Це якщо є у вас функція. Щоб вімкнути 220, нажимаю один раз кнопку 220. Запустився кулер, все працює. Під'єднуємо три виходи на 220. Тобто можете три переноски або три вилки під'єднати. Щоб вимкнути, завжди пам'ятаємо, вмикаємо і вимикаємо без навантаження. Вийняли вилку, вимкнули 220, вимкнули інвертор, поставили на зарядку. Фірма Vanpa. Гарна якість, гарні коментарі, гарні, вже не один продав, користуються, люди задоволені.